п'яте липня – Слово життя і світла. Після згадки про Слово, яке споконвіку було у Бога і яке було Богом, яким все було створено, апостол продовжує. І життя було в нім, а життя було світлом людей, а світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Був один чоловік, що від Бога був посланий, йому ймення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Івана один, чотири, дев'ять. Христос є Слово, і Він є наше життя. Колосян три, чотири. Його життя – це життя Бога, бо Бог було Слово, а Бог пристановищем нашим ти був з роду в рід. Псалом дев'яносто один. Тому влада Христа як священника – це сила незнищального життя. Євреїв сім шістнадцять. На землі він був просто проявом життя Бога, що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися, про слово життя. А життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. перше Івана один, один, два. Ми раніше вже бачили, порівнюючи Захарії тридцять, одинадцять, двадцять і Римлян десять, шість, десять, що Христос є у всіх Писаннях, тож вони справді є Словом Божим. Хто читає Писання, не знаходячи в них Христа, той читає їх марно. Він отримує лише зовнішню форму або оболонку. Але той, хто приймає Писання за те, чим вони є насправді, за Слово Боже, виявляє, що в них є саме життя Христа. Слово, що їх я говорив вам, то дух і життя. Івана шість, шістдесят три. Живитися Словом – це їсти тіло і пити кров Христа. Христос, який є Словом життя, прийшов дати життя і дати його в надлишку. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Івана десять, десять. Хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. перше Івана п'ять, дванадцять. У любові Бога до світу Христос був посланий, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Івана три, шістнадцять. Хто відкидає Христа, тому уготована вічна смерть. Говорити, що людина може жити вічно без Христа, навіть у стражданнях, означає заперечувати необхідність Христової жертви за людину.
Твердження про те, що люди, які відкидають Христа, можуть жити вічно, не заперечує необхідності Його жертви, але й не бере до уваги, що жертва була необхідна для того, щоб люди могли мати праведність. Але дух живий через праведність. Римлян вісім десять. Христос дає праведність, тільки віддаючи своє життя, знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха, бо хто умер, той звільнився від гріха. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з Ним будем. Римлян шість, шість, вісім. Ми також читаємо, а праведний житиме вірою. Римлян один, сімнадцять. Жоден християнин не стане заперечувати, що праведність приходить тільки завдяки Христові. Через послух одного багато хто стануть праведними. Римлян п'ять, дев'ятнадцять. Але цей послух Христа, завдяки якому ми стаємо праведними, це послух життя самого Христа в нас. Я розп'ятий з Христом, і живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Галатів два, дев'ятнадцять, двадцять. Праведність по вірі є ніщо інше, як життя по вірі. Життя і праведність походять від Христа, але оскільки Христос перебуває в Слові, написаному пророками й апостолами, з цього випливає, що життя і праведність приходять через послух написаному Слові. Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Матвія чотири чотири. Слово Боже є істина, Івана сімнадцять сімнадцять. І апостол Петро каже святим Божим: послухом правді очистьте душі свої через Духа. перше Петра один двадцять два. Кожне слово Боже – життя, і одного слова достатньо, щоб дати життя, якщо це все, що є в людини, але сам факт, що кожне слово життя показує, що навмисне нехтування або відкидання хоч одного слова Божого – це відкидання його життя. Реальність цього життя показана у воскресінні Лазаря і у всіх інших людей, які ожили за словом Христа. Коли до Ісуса привели бідного паралізованого, чиє життя майже згасло, Господь дав йому праведність своїм словом, сказавши: «Прощаються тобі гріхи твої» Матвія дев'ять два.
І потім, щоб показати реальність нового життя, яке було передано чоловікові в цих словах, Ісус наказав йому встати і ходити в повному здоров'ї. Багато ж інших ознак учинив був Ісус у присутності учнів своїх, що в книзі оцій не записані. Теж написано, щоб ви ввірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Івана двадцять, тридцять, тридцять один. Ісус закликає і каже: «Нахиліть своє вухо і до мене прийдіть, послухайте і житиме ваша душа». Ісаї п'ятдесят п'ять, три. Коли мертві чують голос Сина Божого, вони оживають. Так було з Лазарем та з іншими. Щойно вони почули це слово, його життя стало їхнім життям. Вони послухалися голосу, який велів їм встати. Неможливо було б, щоб вони почули слово і не встали. Таким чином, слухання у біблійному розумінні означає послух. Той, хто дійсно чує Слово Боже, кориться йому. Непослух означає відмовлятися чути. Тож кожен, хто не відвертає вуха від слухання закону, але постійно дослухається до Божих слів і уважний до кожного з них, неминуче отримає життя і праведність, які в них містяться. Живучи цим словом тут, так це слово буде його життям і у світі прийдешньому. Христос – життя, що творить, і життя було в нім. Так, усе через нього і для нього створено, і все ним стоїть. Колосян один, шістнадцять, сімнадцять. Усі речі створені в ньому, тому що в ньому життя. Силою його життя вони були створені і існують, бо ми в нім живемо і рухаємося і існуємо. Дії сімнадцять двадцять вісім. Не тільки люди є його нащадками, а й усе інше творіння. У Псалмі дев'яностому, другому вірші ми читаємо про те, що гори були народжені буквально, як у деяких перекладах, перш ніж гори народилися. Боже дихання – це життя. Словом Господнім учинено небо, а подихом уст його все його військо. Оскільки все створено в ньому, тому що в ньому життя, з цього випливає, що хто в Христі, той створіння нове. Друге Коринтян п'ять сімнадцять. Викуплення – це нове творіння силою життя, яка дана нам на Христі.
Ми читаємо також: життя було світлом людей. Це у найбуквальнішому сенсі правда, бо оскільки всі речі були створені й продовжують існувати його життям, світло сонця, місяця і зірок – це просто світло сили його життя. У цьому, як і у воскресінні мертвих, Господь навчає нас через ці явища, які ми можемо бачити, кажучи про ті, які ми не можемо бачити, як світло сонця не зменшується від того, що його розділяють сотні мільйонів людей, так і життя Христа не зменшується від того, що Він дає його багатьом. Як кожен отримує всю силу сонця, так і кожна віруюча душа отримує всю повноту життя Христа. Ісус сказав: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Івана вісім дванадцять. У слові є світло, і оскільки це те ж саме світло, яке ми знаходимо в Писаннях, то повинно бути, що вхід у слово твоє світло дає. Псалом сто дев'ятнадцять, сто тридцять. Світло вже є, все, що потрібно, це відкрити його, і світло засяє. Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Псалом сто дев'ятнадцять, сто п'ять. Тоді йдіть за словом, бо коли ж ходимо у світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Перше Івана один сім. А світло у темряві світить. Коли прийшов Христос, сповнилося слово пророка. Народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло. Матвія чотири шістнадцять. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Буття один два. Як Бог повелів світлу засяяти з темряви, так Він сяє в темряві наших грішних сердець. Щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій, друге Коринтян чотири шість, місце для світла у темряві. Тому, коли темрява вкриває землю, а люди перебувають у непроглядній пітьмі, християни у серцях, яких прийшло світло, повинні нести слово життя і сяяти як світла в світі. Филипян два п'ятнадцять. Ми знаємо про світло, що темрява не обгорнула його. Івана один п'ять. Темрява ніколи не зможе осягнути світло. Між ними немає нічого спільного. І яка спільність у світла з темрявою? Друге Коринтян шість чотирнадцять. Темрява не стає світлом, але світло, сяючи в темряві, виганяє її.
Темрява не може закрити світло. Як ніщо не ховається від сонячного світла, так і сонце правди розсіє всю темряву і настане досконалий день. Того дня, коли темрява назавжди розсіється, ті, хто любив темряву, а не світло, будуть розсіяні разом із нею. Тож для них не знайдеться місця, діти ж світла засяють, як сонце. Ісус є світлом для світу, тому Він є істинним світлом, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Івана один дев'ять. Або, як перекладають деякі, приходячи у світ, Він освітлює кожну людину. Річ у тім, що світло є у всіх. Для тих, хто сидить у темряві, з'явилося світло. Це життєдайне світло засяяло для всіх і продовжує сяяти. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Римлян п'ять вісімнадцять. Божа любов охоплює весь світ і кожну людину в ньому. Усім він дав свій невимовний дар. Яким сумним буде пробудження, коли люди зрозуміють, що було в їхній владі і що вони відкинули. Нехай усі уважно прислухаються до слів Христа. Короткий ще час світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула. Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Івана дванадцять, тридцять п'ять, тридцять шість. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.